Ну, ми вже зробили ось такий глечик, ви можете бачити. Ось він, да. А зараз ми будемо робити ось, ну, подібну кружечку. І ми попросили майстра Антона, щоб він нам показав. Поїхали. А скільки йде а, глини на кружечку?
триста грам глини.
триста грам глини, все. триста грам глини. Один грам глини скільки коштує?
Е, кілограм глини коштує гривня.
Гривня, ясно. Ви порахували, скільки вам обійдеться ця кружечка? Я вже порахував. <laughs> сто гривень кружечка, нормально буде, да? Так, добре. Не відволікаємось на балачки, подивимося, як же ж відбувається це все виробництво кружечки. Ну, кружку набагато легше і швидше, ніж е, глечик зробити, так?
Ну, це набагато легше і швидше. На кружечку десь приблизно тридцять секунд іде тако.
тридцять секунд. Клас. А от найбільша а, трудність в гончарному мистецтві – це форми великі, так?
Великі форми. Так, великі форми. Глечики, сулії, високі, великі.
Це саме складне. А може...
Саме складне. А маленьке простенько робиться.
Ні, я маю на увазі от, е, весь процес виробництва. Ну, я зрозумів, зараз сира глина, наприклад, на гончарному крузі, але є ж інші етапи. Висушка, там, випічка. Що з яких етапів саме таке складне і важке?
Ну, сушка, бо у сушці, при сушці дуже багато тріскає.
Угу.
Якщо неправильно висушувати, якщо не, не вистоялось, то дуже сильно тріскає.
Упс, і все.
Все, можеш прекращати.
Все, хвилина часу і кружка готова. Круто.